Сьогоднішня наша зустріч з єдиним ветераном в нашому селі, учасником бойових дій Великої Вітчизняної війни Біликом Петром Івановичем. А ще це дідусь моєї мами та мій прадідусь. Шановний Петро Івановичу, скільки горя випало на ваше покоління, радості перемог та гіркоти утрат, почуття, які живуть у вашому серці. Скажіть, будь ласка, в якому віці ви потрапили на фронт?
двадцять три.
Де довелося вам воювати?
Я воював в Восточній Пруссії.
Розкажіть, які моменти ви запам'ятали?
Ну, як? Пішли в наступлення та і все.
Кажи, розказуйте собі.
О, це після Нового року, тринадцятого января, о, пішли ми на вже той, підготовка була і пішли в наступлення. О. А вісімнадцятого числа вже мене ранило. Пішли. Ми із тринадцятого пішли в наступлення, то кожен день ми проходили по сорок, по п'ятдесят кілометрів. І вісімнадцятого числа була там у нас оборона, окопалися ми, і німець окопався, нас не пускав там. Ну, все-таки прорвали, танки наші підійшли. Було танковий бой був, горіли танки. І цього числа в мене часиків десять, мабуть, чи в одинадцять поранило. Ну і я не чув, що ударило крупнокаліберного пулемета, і я не чувствував, а тоді почав так піднімати, рукавиця моя була. Зняв кров. І все. Коли я лежав у окопі, о, то до мене солдат приїхав, то він наложив жгут, о, щоб кров не збила.
Це було де?
І одвів мене в госпіталь.
Це було де?
У Восточній Пруссії. Як ми в наступлення пішли. На фронті. Оце таке. І він мене в госпіталі одвів, а там і госпіталь. Врачі, все. І мені одрізали руку, а тоді на поїзд і в Ногінськ під Москвою, там городок.
Такий текстильний городок. І я там оце пролежав із вісімнадцятого января по вісімнадцяте мая.
В якому це році було?
У тому, у сорок п'ятому.
Чи дружніми були солдати, які воювали поруч з вами?
У мене було два українці, а то три були той, козаки. О, там. Ну, вони знали русский язик, понятно. Підчинялися.
Туди дивіться.
О. І ми, був у нас розчет, пулеметний розчет. О, я командир розчету був, о, а то подчинений. От так. І, і тринадцятого января ми пішли в наступлення.
Коли ви йшли в атаку з ворогом, що ви відчували та про що ви думали?
А що ми відчували? Аби живі остатися. <laughs> Та й все.
Де ви дістали поранення?
У Восточній Прусії.
Чи, е, чи велася переписка з рідними, коли ви знаходилися в госпіталі?
Ну, у госпіталі ми що? Там хорошо ухажували за нами. Під Москвою я лежав, город Ногінськ. До вісімнадцятого мая. А вісімнадцятого мая я приїхав вже у, в рідне село добровольно. І через місяць пішов робити вже, учетчиком я робив.
Коли ви повернулися додому, чим ви почали займатися?
Я учетчиком робив у колхозі.
Петро Іванович, який слід ви залишили після себе? Скільки у вас дітей, внуків та правнуків?
Я, по правді сказати, я їх не считав. О, а дітей було у мене троє, один син і дві дочки, та й все. Ну, так. І з жінкою я першою прожив сорок чотири роки, а з другою десять.
Що ви побажали сучасному поколінню, яке живе у мирний час?
А що? Я, я їм пожелав би хороших здоров'я і щоб не було більше такої пролиття крові.
Дякуємо, що до нас завітали. Всього вам найкращого.
Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я бледнею, я краснею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зорьки летние встречать. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной.